Яка істина вам відкриється? Давайте так, у цьому місяці. Істина. Так, про що це? Так, що вам з цим робити? І що буде далі? Угу. Про що це? Ну, це може бути про вашого коханого. Ви зрозумієте, що, ну, тут, звичайно, є почуття, але тут немає якось ем, якоїсь стабільності, немає на чому фундаменту якогось немає, знаєте. Ну, тобто, кохання є, почуття є, а далі що з цим робити? Ну, типу, типу, з милим рай в шалаше, але, ну, а їсти хочеться. Що вам з цим робити? Ну, тут карти радять залишити це, закінчити ці почуття, якщо вони безперспективні. Ну, можливо, ви зрозумієте, що він незрілий. Ну, нічого в нього немає за спиною, за плечима, або, ну, не може він вам нічого дати, крім своїх почуттів. Ну, тут на карті, бачите, бідний художник. Ось. І що буде далі? Ну, далі ви, звичайно, будете сумувати, знаходитися не в дуже таких приємних емоціях. Ось, але ви знаєте, ну, із всього є вихід і, ну, там взагалі-то світло світиться. Можливо, ви когось зараз не помічаєте, ви просто сконцентровані на збитім серці своїм. Ось, ні про кого не хочете думати. Давайте так, порада. Порада вам. Ну, порада. <laughs> Слухайте вашу верховну жрицю, поговоріть, <laughs> можливо, напишіть. Ну, я... Це не реклама, але карти кажуть так, що, можливо, знаєте, тут, поговоривши з верховною жрицею, ви для себе якісь зробите певні висновки. Ну, давайте глянемо, що, що ви з цього зрозумієте. Так. Якесь оновлення у вас іде, і далі будете далі дивитися свій шлях і чого ви хочете зробити, знаєте, таку собі поставити ціль і будете до неї прямувати. З самого початку, знаєте, якось будете починати. Можливо, з якоїсь нової людини, можливо, ну, такий ваш шлях, ви вже берете і починаєте свій новий шлях.